Відомі володарі суперкубків Надвірнянського району дві тисячі дванадцятого року з футболу серед юнацьких та дорослих команд. За надзвичайно цікавою та змістовною грою спостерігала і наша знімальна група.
Першими на зелений газон стадіону вийшли юнацькі команди «Олімпія», село Кам'яне, чемпіон району з футболу, та еф ка «Зелена», володар Кубка району. Перший тайм та й взагалі вся зустріч пройшла за рівної боротьби, проте першими відзначились футболісти «Олімпії». На сороковій хвилині гол у ворота суперників забив Іван Іванюк. У другому таймі футбольне щастя посміхнулось футболістам «Зеленої». Одна з їхніх контратак на шістдесятій хвилині завершилась голом Миколи Сенатовича. В запеклій боротьбі основний час не виявив переможця. А за регламентом районної федерації футболу було призначено два додаткові тайми по десять хвилин. Гра в овертаймі проходила напружено, і одна з атак Миколи Сенатовича завершилась влучним ударом у ворота суперників. Додатковий час завершився з рахунком один два на користь еф ка «Зелена». Після завершення гри відбулося урочисте нагородження. Кращими футболістами фінальної зустрічі стали Іван Іванюк «Олімпія» і Дмитро Осташук еф ка «Зелена». Футболісти обидвох команд були нагороджені грамотами за сприяння і розвиток футболу у селі. Відзначили грамотами також інструкторів команд, тренерів та сільських голів. А володарі суперкубка з головною нагородою кубком здійснили почесне коло переможців.
Хлопці вже зробили подвійний подвиг, можна сказати, тому що не так давно перед днем, на День Конституції вони виграли Кубок району, обігравши Ланчин, лідерів чемпіонату району серед юнаків. А сьогодні вони обіграли в Суперкубку району також титулованих е, футболістів села Кам'яна, які е, до останнього моменту вважалися фаворитами. У чемпіонаті району серед команд другої ліги вони зараз ідуть на п'ятому місці, але фактично від першого місця їх виділяє якихось три-чотири очка, тому у них ще є всі шанси виграти і чемпіонат серед юнацьких команд у другій лізі. Хлопці молодці, є ким гордитися. Зелена має ким гордитися.
Одразу після нагородження команд юнаків на поле стадіону «Нафтовик» вийшли команди еф ка «Перерісіль», чемпіон та володар Кубку району, і команда еф ка «Красна», фіналіст Кубка району. В недавній фінальній кубковій грі переріслянці тільки завдяки внутрішнім пробитим одинадцятиметровим ударом виграли поєдинок. У боротьбі за суперкубок початок зустрічі був за переріслянцями. Вони впевнено тримали м'яч, перемістивши гру на половину суперника. Але за твердженням футбольної істини атакують одні, забивають другі. Так і сталося в одному із контрударів. Володимир Кузубаль на четвертій хвилині вивів краснянців вперед. Футболісти еф ка «Перерісіль» продовжували насідати на ворота суперників і двома влучними ударами на перерву пішли з рахунком два один. Відзначилися Роман Синеверський на двадцять дев'ятій хвилині та Ярослав Клепацький на сорок третій хвилині. Другий тайм проходив за рівної боротьби. Гольові моменти виникали біля воріт обидвох команд. Проте того дня більше пощастило переріслянцям. На сімдесят п'ятій хвилині влучним пострілом Василь Угринчук зняв питання відносно володаря Суперкубка. Доросла команда «Перерісіль» впевнено лідирує в першості і не має наміру поступатись першим місцем турнірної таблиці.
Три рази володіла команда Кам'яна суперкубком, Переріс, Тисменчани і Тарновиця. Якщо я не помиляюсь, вроді все.
Кращі гравці були сьогодні відзначені, судді відсудили, на мою думку, досить пристойно, справилися з суддівством. Команди себе вели так само гарно, грали досить напружено до останнього моменту. Ми не знали, хто стане володарем суперкубка серед дорослих, так само серед юнаків. Я радий, хто приїхав сюди, хто підтримав команди.
Під час урочистого нагородження кращим захисником було визнано Андрія Яворського Ф К «Перерісль», кращим нападником Володимира Кузубаля Ф К «Красна». Команда-переможець нагороджена кубком та м'ячем. Крім того, грамоти отримали футболісти обидвох команд, тренери, інструктори та сільські голови.
Ну, перш за все, це є груп, група відповідних спортсменів, які себе знайшли у цім виді спорту. І якщо ви бачите сьогодні результат, це є суперкубок. Перед тим ми взяли кубок. Ну і надіємося, що рік ми так само не здамо. Як казав один із наших футболістів, ми, напевно, все, що є у футболі, візьмемо і тридцять першого грудня виставимо на наш стадіон.
Напередодні Дня Незалежності пройшов великий